Lexus L S п'ятсот сімдесят дві тисячі восьмого року випуску має пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, бензиновий двигун п'ять і сім літрів, встановлено Г Б О, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, електрорегулювання керма, електропривід кришки багажника, чотирьохзонний клімат-контроль, електропривід та складання дзеркал, круїз-контроль, шкіряний салон, підігрів та вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, аудіосистема Mark Levinson, парктроніки, датчики світла дощу, камера заднього руху, безключовий доступ, пневмопідвіска, люк, сім місць. Це надійний та комфортний позашляховик преміум класу. У салоні ви знайдете все, що потрібно для комфортного використання. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.